Ваша команда сьогодні, ну, можна розбити матч на два епізоди, на два тайми, перший, другий. В першому така вольова перемога, її можна назвати, в другому десь віддали ініціативу або суперник перехопив, але вдалося дотриматися і здобули все ж таки три очки, які дуже важливі для вашої команди в подальшій боротьбі за місце в четвірці. Ваш коментар, чи задоволені ви в цілому грою?
Ну, по-перше, я хочу привітати наші Збройні Сили і всіх причетних з наступаючим святом Пасхи. М, Побажати, щоб на нашій ненькій Україні нарешті настав мир. Це головне. Що стосується про гру, ну, я привітав команду з перемогою. Тут правильно ви сказали, перший тайм, другий. Ну, віддати належне, я повинен віддати належне супернику, що вони змусили нас грати так. Ну, давайте відверто казати, там в другому таймі нам пощастило десь. Але, розумієте, я думаю, що хлопці заслужили своїм відношенням. Але це не той футбол в другому таймі, який ми хочемо бачити. Ну, будемо розбиратися. Багато проблем у нас там і з функціональним готовністю футболістів, хтось хворів, хтось після травми. Ну, це такі внутрішні справи. Для нас, при всьому, сьогодні я ж кажу, віддати належне супернику, і для нас саме головне три очки.
Попереду матч в Сумах, ще один важливий, тому що, по суті, в Сумах можна вже вирішити десь на дев'яносто відсотків питання потрапляння в четвірку, так, ну, тобто залишитися. З якими думками, чи думаєте взагалі про турнірне становище, чи все ж таки думаєте про якість гри, чи результат понад усе?
Розумієте, якби в футболі завжди саме головне результат. Але ви розумієте, без якості гри ніколи результату не буде. Ну, в довготривалій перспективі. Він може бути тимчасовий за рахунок везіння, давайте так, як от сьогодні в другому таймі. Да? А гра вона повинна завжди бути, ми повинні знати, за рахунок чого ми повинні, е, так би мовити, е, знаєте, забивати голи, за рахунок чого ми повинні створювати гольові моменти. Це для нас система. У нас є, ну, можливо, багато молодих футболістів у нас, розумієте, не грали під тиском, всі дивляться турнірну таблицю, для них це нове, боротися за високі місця. І тут я бачу, по-перше, більше психологічну проблему футболістів. Це саме головне, що коли вже ти працюєш під тиском, коли ти працюєш, знаєте, на результат, то, на жаль, не всі витримують цей тиск. Ну, будемо працювати і, я думаю, все буде налагоджено.
Але
Це досвід називається, одним словом.
тренер СК Полтава Ігор Тимченко. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, сьогодні ваша команда, ну, для неї це був як останній бій за, для того, щоб продовжити боротьбу за четвірку. Сьогодні, після сьогоднішнього результату, шансів немає, але ви двічі перемагали і не змогли все ж таки вивести три очки і навіть один бал. Ваш коментар по матчу, що не вдалося?
Ну, так, в стратегічному плані це була важлива гра.
Ми розуміли, що якщо ми <clears throat> обіграємо епіцентр, ми їх, так скажемо, скорочуємо відставання. Задачі вийти в прем'єр-лігу у нас немає, але, звичайно, що для себе ми ставимо в кожному матчі і рухатися вперед по турнірній таблиці. Важка гра з дуже хорошою командою, прекрасна атмосфера, люди, поле, вболівальники. Важка гра, розпочали її непогано, забили швидкий м'яч, пропустили. Знову забили м'яч, знову пропустили. На жаль, при непоганій грі в атаці такі помилки в обороні не дають змогу нам набирати залікові бали стільки, скільки ми, скільки ми хотіли і, мабуть, заслуговували. Другий тайм уже, маючи перевагу епіцентр, ми її забрали, або вони нам віддали, ну, перевага була за нами. І я вважаю, що в другому таймі були у нас моменти для того, щоб відігратися, хороші моменти. І вихід один в один два рази виходив і Вівдіч, і Стрільцов. На жаль, на жаль, не, не змогли ми цього зробити. Важко на щось розраховувати, пропускаючи три м'ячі, отак я скажу. На виїзді забиваємо два, пропускаємо три, і дуже багато. Це наша проблема, яку треба аналізувати, розбирати. Так вважаю, що до наших футболістів немає претензій по їхній, от якщо убрати помилки, то їхній від самовіддачі до того, що вони старались, бились. Але недограні моменти в обороні, на жаль, вони для нас зараз біч. Так.
Дякую.
Також, все, да, також трішки не касався теми суддівства, але хочу коснутися, тому що мені чуть-чуть не зрозуміла, скажімо так, хронологія.
Да-да.
От візьму цього суддю. В першій грі ми вдома він нас судив, добавив п'ять хвилин, ми грали сім. сім. В цій грі було зроблено велику кількість замін. Були паузи, люди надавали допомогу. Добавляє чотири хвилини, ми граємо три, три тридцять. От я не можу, мені важко поняти, чому е, нема послідовності. Вроді змінюються керівники системи, вроді, е, а рівень суддівства не стає вищим. От це велика проблема. І взагалі, якщо розбирати і казати, ну, не подобається в багатьох матчах суддівства, я вважаю, що воно не дотягує до рівня футболістів, які на полі. Ну, це те, що я хотів сказати.